Я рада вітати вас на своєму каналі. В попередньому відео йшла інформація, що йде для вас якась перевірка по суду. Давайте подивимося, що це буде більш конкретніше. Яка це буде перевірка для вас? Перевірка буде в тому плані, чи можна, чи відкривати вам дорогу далі, саме у сфері якихось почуттів, у сфері якихось відносин і взаємин. Можливо, перевірка буде на те, чи готові ви рівноцінно віддавати свою енергію, свої почуття, свої навіть свою любов комусь, чи готові ви її проявляти, віддавати і йти оце в своє світле майбутнє. Ось дивіться, як я це можу пояснити. Якщо ви з одного боку хочете якогось партнерства, хочете сім'ї, хочете кохану людину, але при цьому всьому ви закриваєте всередині себе оцю кубкову енергію, оці почуття, які йдуть від серця, від анахати. Якщо ви її закриваєте, блокуєте, то і шлях вам буде перекритий до цієї людини. Якщо ж ви рівноцінно готові віддавати та приймати кубкову саме енергію, чи то в сфері партнерства, чи то в сфері кохання, от тоді вам відкривається шлях до цього сонечка, до цієї радості. До речі, сонце – це чоловіча енергія, а тут є ще кубкова королева поряд, тобто відео підходить як чоловікам, так і жінкам. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.